З чого складається технічна, да, потужність брокера Interactive Brokers, де взагалі можна проводити угоди з купівлі, продажу активів або якісь інші цікаві угоди. Ну, найперша платформа, яка в принципі з'явилася, це така фундаментальна математична платформа, це софт, який скачується на комп'ютер, це е, платформа T W S, це Trading Workstation. Тобто ще до усіляких апок, до усіляких веб-порталів взагалі вся торгівля проходила тут. Це, скажімо, такий е, гігант, там просто є все. Там, ну, усілякі функції, індикатори, там можна автоматично ребалансувати портфель в пару кліків, але з продажами, да, щоб це не вираховувати. Там можна торгувати деривативами, дивитись по ним інформацію, можна зручно торгувати і підтримувати там портфель вам як інвестору, тобто на будь-який смак. Але здебільшого вона розроблялась все-таки для спекулятивних угод, да, тобто люди, які більше в цій індустрії, вони, вони занурені, вони займаються якимось аналізом. І коли, в принципі, на цей ринок прийшли гравці, як ми з вами, фізичні інвестори, саме які довгостроково купують активи, то почали з'являтися, звісно, технічні рішення під ці задачі. І друге рішення, це яке ми сьогодні з вами будемо освоювати, це вам всім звичний веб-портал I B K R, він так і називається, клієнт-портал. Тобто це веб-версія, це спрощений веб-термінал, який запхнули у сайт. Насправді цей клієнт-портал, він з кожним роком все ближче і ближче підбирається до T W S, тому що, ну, я от слідкую навіть за півроку те, які функції там з'являються, і в принципі я здивований темпами, якими розвивається клієнт-портал. Причому він розвивається в такій більш прийнятній і інтуїтивно зрозумілій оболочці. Третє, це всім вам, всім вам відоме, всім вам відомий додаток I B K R Mobile. Це перший додаток від Interactive Brokers, в більшості, я думаю, встановлений він. І це, можна так сказати, також динозавр серед мобільних додатків. Тут багато чого є, але тут інтуїтивно може бути незрозумілий інтерфейс. Тому Interactive Brokers, коли зрозумів, що там плутаються трохи клієнти, да, їм не треба інколи е, такий потужний софт мати в додатку, все-таки вони класифікують там T W S, да, і додаток. Вони зробили зручний простий додаток з зрозумілим U X, він називається Global Trader. Він був анонсований не так давно, його можна скачати також в App Store. Заходиться, да, усі ці е, софти, ну, під одним вашим ніком, під одним паролем, вони пов'язані, тому можете скачати, зайти. Ну і потім, коли у нас був хайп E S G, е, коли почали звертати увагу там на екологічність, на рівноправ'я, там на торгівлю зброєю і так далі, і, I B K R, я думаю, в партнерстві з кимось просто вирішили також на цьому хайпанути, щоб е, закликати до себе якусь клієнтську аудиторію, і було створено, був створений додаток Impact. По факту Impact – це майже злизана копія Global Trader, але з упором саме на E S G. Тобто от для таких там гіків, які там п'ють каву, переробляють сміття, це дійсно важливо, і вони таким чином захоплюють частину маркетингового сегменту. Це п'ять платформ. Далі йдуть тарифні плани. В нас, на жаль, недоступний тарифний план I B K R Lite, тому в нас лише тарифні плани I B K R Pro, і вони діляться на два типи. Це Tiered, це плаваюча комісія, і Fixed, фіксована комісія. Фіксована комісія – це плата за угоди, які ви робите на біржі, вона буде мінімум один долар, а максимум один відсоток від вашої позиції. Там ви платите десь нуль нуль п'ять центів за акцію. Тобто, якщо ви робите там трейд на десять акцій, ви заплатите не п'ятдесят центів, а долар, бо є ця мінімальна планка, але якщо ви робите трейд там на тисячу акцій, то ви заплачете, заплатите вже один відсоток від позиції, а не один долар. Все, окрім цього, там немає ніяких зборів. Tiered, він такий має більшу таку комісійну структуру, він, в принципі, дешевший саме по платі за торгівлю, там нуль нуль тридцять п'ять центів за акцію, тобто менша комісія, але там додаються ще певні види зборів. Це біржовий збір, там якийсь відсоток, регуляторний збір, кліринговий збір. Загалом на невеликих, на невеликих сумах, да, невеликому е, трейді, да, по, по, по кількості, е, по сумі tiered тариф виглядає перспективнішим. Але якщо у вас капітал великий або якщо ви активно торгуєте, то fixed price, fixed тариф для вас буде дешевшим. Є у нас табличка порівняльна, її робив там один німець. Тут я вам її скину, щоб не затримувати. Ви можете ознайомитися, як на яких сумах капітала впливає tiered комісія і впливає fixed комісія, і що ви виграєте чи програєте, якщо свічнетесь з одного плану на інший. Тому тут вже під ваш капітал і під вашу там торгову активність можна підібрати собі тариф. Друга колонка з цих налаштувань, переходимо до неї, це тип, тип дистриб'юції дивідендів. Да? Можна дивіденди отримувати на рахунок, можна їх автоматично реінвестувати. Я зразу передбачу ваші питання. Це не той самий реінвест, який є в ірландських фондах, тому що в ірландських фондах сам E T F-провайдер, коли отримує прибуток, він всередині його розподіляє, реінвестує. Тут все-таки ви отримуєте ці дивіденди на рахунок, тобто уникнути сплати податків е, увімкнувши функцію реінвесту, неможливо. Тобто ви все одно будете платити податки, просто ваша сума, вона буде реінвестуватися. Реінвестуватися вона буде в ту саму компанію, з якої вона прийшла. Ви можете це як по всьому портфелю зробити, так і по окремим вашим позиціям. Да? От ви скажете, я хочу з облігацій е, е, отримувати кошти, а от, наприклад, там з акцій, да, я хочу ці кошти реінвестувати. Я не раджу е, приймати участь в цій програмі. Чому? Тому що дивіденди, ну, зазвичай у вас не у всіх, але капітал невеликий. Ми розуміємо, що дивідендна дохідність по індексам десь півтора відсотка. Кожен раз на невеличкій сумі комісія буде сплачуватись. Вам краще ці дивіденди акумулювати на своєму рахунку і потім з вашим наступним траншем купівлі активів використовувати, тобто додавати до суми і закупатись на них. Сканери. Бачите, тут є сканери ринків, ви також тут можете обирати акції, облігації. От я хочу вам показати облігації. Тут можна, в принципі, шукати не і ті еф-ки, а окремі цінні папери. Тут є глобальні облігації, це там корпоративні, да, ви можете купити там облігації Samsung там, або Nestle, ви можете купити депозитні сертифікати, це облігації американських <coughs> банків, які вони імітують. Ви можете купити короткострокові короткострокові облігації уряду США, можете купувати муніципальні облігації різних штатів, і можете купити облігації там інших країн, наприклад, Турції, там, тут є навіть острови усякі незрозумілі. Ви просто обираєте, що ви хочете купити, обираєте там дюрацію, дохідність, яку ви шукаєте, тобто це звичайний скрінер. І обираєте регіон і натискаєте «Примінити». І ось ви бачите, що вам підгружається ціла купа облігацій, які можна, можна купити. Бачите, тут там є Словенія, Багами, їхня дохідність, але зауважу, що дохідність чим більше, тим більше ризику в облігаціях. Якраз в період рецесії отакі от no-name країни, вони страждають більше всього і об'являють про дефолти. І лот. Зауважу, що це не дешева забава, тому що мінімальний лот зазвичай це там від тисячі паперів, а десь я навіть, бачите, двадцять тисяч паперів, сімсот двадцять тисяч паперів. Це означає, що тут грають великі, великі капітали, тобто мінімум, на що треба розраховувати, наприклад, якщо ви хочете там турецьку облігацію купити, ви її можете або за ай зін номером знайти і вбити ай зін номер у кнопку «Торгівля». Тут знаходить не лише по тікеру, а й по ай зін номеру, а можете знайти через скрінер і купити через скрінер. Лише звертайте увагу, що там у вас на рахунку має бути хоча б сто тисяч доларів. Так можна шукати не лише облігації, а й і ті еф, і акції, тобто ай бі має вбудований скрінер.